Ранок, everybody! Ви на каналі САПРобасні, де ми продовжуємо відповідати на питання коментаторів, пов'язані з освітою, наукою, інженерією, сапром, обчисленням механіку та всім іншим. Сьогодні будемо відповідати на ось це питання, і, як не дивно, воно має пряме відношення до освіти та інженерії, хоча так навскідку і не скажеш. Але про все по порядку, а відповідь, як вони пов'язані, будуть в самому кінці відео. Тож, додивіться до кінця, як то кажуть. Я не знаю, як правильно читати нік колеги, але дійсно вдячний, без підколів, без приколів, і розумію, що таке саме питання і така думка виникла не тільки в нього, але й у багатьох глядачів каналу, що я зробив помилку, записавши букву Т замість букви F. Але ні, тут немає ані друкарської помилки, ані просто помилки, все зроблено правильно. Про це ми і поговоримо. Тож, справа в тому, що в дуже багатьох мовах є запозичені імпортні слова. Наприклад, слово «імпорт» якраз є запозиченим. І в процесі імпортування, запозичення, ці слова проходять через певну таможню. Вони певним чином змінюються згідно до правил мови, згідно до звичок, згідно до звичок щелепи, як то кажуть. І іноді буває таке, що слова змінюються кардинально в процесі використання. Тому це дуже важливе питання, як правильно писати. Наприклад, в мовах тюркського походження та арабського є певні проблеми з буквами F та P, причому в якомусь сенсі зворотні, якщо вірити лінгвістам. У мовах тюркського походження, наприклад, казахський, узбекський, киргизький та певних інших, є проблема з буквою F. Вона відсутня була в оригіналі цих мов. Замість неї використовувалась буква P. Наприклад, є таке слово «федерація». Так от, якщо вірити лінгвістам та певним місцевим блогерам, це слово треба читати через букву П. Я особисто з цим дуже погоджуюсь. Але то вже інше питання, тож давайте повернемось до української мови. В українській мові також з цим є проблема. Наприклад, у нас оригінальних українських слов з буквами F не дуже багато. І раніше дуже часто замість букви F у нас використовувались дві букви ХВ, з чого постійно наші сусіди знущалися і називали нас селюками. В подальшому в межах Радянського Союзу були змінені певні правила, частина цих слів була замінена на КВ, а частина була замінена на Ф. Те саме стосується і інших слів, запозичених, наприклад, з грецької, які містять букву тета. Мається на увазі ті слова, які в англійській транскрипції пишуться через букву TH. Так сталося, що в українській мові раніше ці слова Писалися виключно через букву Т, майже виключно. І потім, коли прийшов Радянський Союз, почали змінювати деякі з цих слів, замінивши букву Т на Ф. Жарт в тому, що у нас все ще є певна кількість слів, яка використовує виключно букву Т, там, де було ось той самий TH або тета з грецької. Це слова астма, аптека, бібліотека, католицький, театр, теорія, ортодокс, Прометей, Теодор. А в інших словах все ж таки відбулась зміна. І тепер ми говоримо анафема, дифірамби, ефір, кафедра, логарифм, Афіни, Борисфен, міф. Жарт в тому, що по факту, якщо я зараз скажу слова на кшталт аптека, бібліотека, кафолицький, фіатр, фіорія, ну, більшість людей буде вважати мене абсолютним дебілом. Так от, жарт в тому, що так само, як нам не подобаються слова фіатр і кафолицький, вони є споплюженими. По факту були споплюжені слова Атени, міт, логарифм, катедра, етер. Але за рахунок того, що 70 років впроваджувались ось ці змінені слова, ми тепер чіпляємось не до ось цих споплюжених змінених слов. Вони нам здаються абсолютно нормальними. А до оригіналу і вважаємо його дивним. Тож, хтось може сказати, ну окей, ладно, було колись десь ось це Атени та Міт та Етер. Можливо. Але ну це ж, певно, не на всій території України. Це ж от там, де у нас Польща, Угорщина і все таке. Так от ні. Якщо відкрити радянські словники, які були випущені в Києві, в Харкові, в Луганську, то ви будете дуже здивовані. Якщо взяти словники, які були випущені до 30-х років, наприклад, 27-й, і ви його відкриєте, ви побачите саме старі варіанти записів: Атени, Міт, Етер. Також ви побачите велику кількість інших слів, які ми зараз пишемо по-іншому. Ви побачите велику кількість інших слів, які були взагалі замінені на слова зросійщені, які жодним чином не були притаманні українській мові, які є просто тупо калькою з російської, які от є ось цим самим неправильним русським. І це реально прописано в словниках російсько-українське. Жарт в тому, що якщо ви знайдете ті самі словники, але в їх редакції вже після 50-х років, то там ви не знайдете жодного криміналу, бо всі слова вже будуть написані майже так, як ми звикли. Розумієте, да? В чому жарт? Але цей оригінал 27-го року знайти хоч і складно, але можна. І він не єдиний цей словник, тому це можна перевірити.
І ще раз, так говорила не частка України, так говорила вся Україна. Просто потім велику частину цієї України дуже довго привчали до іншого типу вимовлення. Хтось може сказати, ну окей, 100 років тому, мабуть, можливо, це так звучало. Але ну come on, у нас є правила. Так от, згідно до правил, все правильно. Згідно до правил останнього правопису, який був прийнятий в 2019 році, слова грецького походження, які пишуться через TH і містять в оригіналі букву Тета, вони, ось ті самі слова, які вже ми звикли писати через букву F, можна писати як через букву F, так і через букву Т. Тобто, як звикла більшість за рахунок зросійщення, так і повернутися до старого варіанту правопису. Саме це я і зробив. Я повернувся до старого варіанту. Чи я завжди це роблю? Ні, не завжди. Як робити, кому, я не буду давити, я не буду пропонувати. Це кожен для себе вирішує. Можу сказати, що, наприклад, термін «виш» мені дуже не подобався свого часу. Але коли я почав багато розмовляти саме українською мовою, з'ясувалося, що термін ВНЗ швидко не вимовиш. А термін виш абсолютно спокійно лягає, тим більше, що це вища школа. І так само відбувається з певними іншими речами. Наприклад, слово «етер» мені вже вуха жодним чином не чіпляє, чесно можу сказати. Тому тут вже кожен обирає сам. І тепер є питання останнє, яким чином це пов'язано з освітою та інженерією. Хтось може сказати, ну окей, ти прочитав освітню лекцію про те, що, по-перше, в нас є правила, правила треба знати, по-друге, у нас є різні мови, які одним з одним пов'язані, там є різні якісь правила, це було б непогано знати, ще було б непогано знати історію, це і є освіта. Насправді, ну, воно так, але я не про це говорив зовсім, бо я жодним чином не хотів наїхати на коментатора. Чесно, справа в тому, що у мене є один зв'язок, який зовсім є неочікуваним і не наочним для абсолютної більшості. Якщо хтось не знає, то я є науковим співробітником і викладачем в межах університету Харківський політех. І в межах цього університету є різні навчально-наукові інститути, катедри і все таке. Так от, один з цих навчально-наукових інститутів, а саме інститут, в якому працюю я, називається Інститут механічної інженерії транспорту. Раз він навчально-науковий інститут механічної інженерії, то це напряму зв'язує його назву з освітою і з інженерією. А скорочена його назва називається механічної інженерії транспорту, тобто МІТ, реально МІТ. Відповідно, для мене МІТ і пов'язаний з освітою, і з інженерією, і робити тут нічого. Тож, пишіть в коментарях, чи було вам цікаво, чи, можливо, вам хочеться почути за якісь інші аналогічні історії і інші правила, яким чином ви відноситесь до нового правопису та деяких інших правил, які намагаються повернути старі варіації. Ну і, в принципі, дякую за увагу. Па-па!